Сьогодні тестуємо соняшникову олію. Наголошуємо, ми не рекламуємо ту чи іншу торгівельну марку. З нашого досвіду ви дізнаєтеся способи, якими можна в домашніх умовах перевірити якість продукту. Отже, якісна олія не боїться морозу. Покладіть її в морозильну камеру, і вона ні за що не замерзне. Якщо ж навпаки, значить під час виробництва були знищені усі жирні кислоти у ній, а отже й сама суть. Олія не повинна бути надто рідкою, інакше виходить розбавлена. У такому разі під час охолодження в осад випадуть білуваті ліпіди та фосфатиди. До речі, експерти радять не зберігати олію біля плити, адже під час нагрівання усі негативні складові розчиняються, і ми їх не помітимо. Тож краще перестрахуватися і перевірити вміст зайвої рідини в олії іншими способами, наприклад, за допомогою серветки. Прикладаємо до склянки і перевертаємо. Якщо пляма швидко розтікається і збільшується у розмірі, значить олія розбавлена. Ну, я думаю, що наші плями, до речі, не так швидко, але стають набагато більшими. Але, мабуть, потрібен ще один дослід. Наприклад, такий. Усі знають, що сіль розчиняється у воді, тож додамо в нашу олію ложечку солі і перевіримо, що вона розчиниться. Наша олія з хлоридом натрію не впоралася, але це на краще. І нагадаю, написи типу «Лише наша олія без холестерину» просто маркетинговий хід, адже рослинні жири апріорі не мають нічого подібного. Тож не вірте словам, лише власному досвіду.